Захований обід. Це сталося близько двохсот років тому. Малий Джон і його батьки переїхали до цього села з іншої країни, де вони зазнавали жорстоких переслідувань за свою християнську віру. Вони сподівалися, що тут буде безпечніше. Малий Джон подивився на втомлене обличчя батька, що сидів напроти за столом під час вечері. «У мене був дуже важкий день», – сказав старший Джон, його батько. «Праця в шахті забирає багато сил. Бути християнином теж нелегко». Малий Джон і його батьки переїхали до цього села з іншої країни, де вони зазнали жорстоких переслідувань за свою християнську віру. Вони сподівалися, що тут буде безпечніше. Старший Джон працював у вугільній шахті. Це була дуже важка робота, але це була єдина робота, яку він міг знайти. Він дякував Господові за неї, незважаючи на платню, якої ледве вистачало, щоб заплатити за харчі та житло. На роботі старший Джон весь день проводив під землею. Повітря під землею було важким через вугільний пил і отруйні гази. Це подразнювало очі. До того ж, через таке повітря старший Джон сильно кашляв. Але найважчим було те, що йому щодня доводилося зустрічатися з безбожними робітниками, які постійно насміхалися з його віри в Господа Ісуса Христа. Він сподівався, що після переїзду на новому місці більше не буде переслідувань за віру, але сатана діє скрізь і постійно атакує тих, хто любить Спасителя. На землі немає такої країни, в якій би не протистояли тим, хто довірився Христу. Люди, які працювали разом із старшим Джоном, ніколи не припиняли знущатися з нього через віру. Їм, здавалося, не було соромно за те, що вони були безбожниками. Вони постійно насміхалися над благочестям і побожністю християнина. Щодня під час обіду він сідав разом з ними в одному з підземних тунелів, де вони обідали. Хоча старший Джон рідко мав розкішний обід, зазвичай лише кілька шматочків чорного хліба без масла, але все-таки він завжди схилявся в молитві перед їжею і дякував Господові за те, що мав. Він дякував йому за спасіння і турботу про його невелику родину, а також за хліб, який Господь йому дав, щоб він міг далі працювати.
Під час його молитов насмішники дивилися на нього і глузували. «Якби твій Бог справді піклувався про тебе, – сказав один із них, – він би дав тобі м'яса і картоплі замість цього черствого хліба. Він дав би тобі срібну тарілку, а не таку стару миску, – знущався інший. І якби він піклувався про нас, – додав третій, – він дав би тобі стільки м'яса і картоплі, щоб ти б зміг із нами поділитися. Він справді піклується про вас, відповів старший Джон добродушно. Він піклується про вас так, що послав свого єдиного сина вмерти замість вас і заплатити за всі ваші гріхи. Усім байдуже до нас, ніхто не піклується про нас, закричав один із них, і вже, напевно, ніхто ніколи не вмирав за нас. Ісус помер, сказав старший Джон простодушно. Ви повинні повірити, що Він зробив це і що Він воскрес із мертвих. І якщо ви повірите, то скажу вам від чистого серця, Він врятує вас від ваших гріхів. На це вони тільки голосно розсміялись. Ми обов'язково скористаємось такою можливістю, іронічно пообіцяв один, звертаючись до інших. День у день зі старшого Джона глузували через його віру в Бога, але він завжди відповідав їм з любов'ю, ніколи не гніваючись. Одного разу на шахті стався дуже сильний вибух. Тунелі глибоко під землею обвалилися і засипали робітників. Новина про цю жахливу подію швидко досягла села, де жив малий Джон разом з сім'єю. Їхня сусідка вже грюкала їм у двері. «Ви чули той гуркіт? Це на шахті стався великий вибух», – волала вона. «І всі наші чоловіки загинули». І вона вже бігла до наступного будинку розповісти про цю трагедію. Малий Джон і його мама так і сіли просто на підлогу, не промовивши ні слова. Вони тільки обійнялися і гірко заплакали, благаючи Господа про розраду. Що залишалося їм робити? Їх єдиний годувальник загинув. Коли вони так плакали і молилися, раптом їхні двері відкрилися. На порозі стояв старший Джон. Одна мить, і він міцно обійняв своїх рідних. «Як же ти врятувався?» – здивовано запитала його дружина. «Був обід», – пояснив він, – «і я хотів приєднатися до інших робітників, щоб пообідати. Але виявив, що вони сховали мій обід. Вони голосно сміялися, говорячи, що якщо Бог справді є, то він допоможе мені знайти захований обід.
Я обшукав всю шахту, але нічого не знайшов. Тому вирішив, що мій обід, мабуть, захований десь на горі шахти. Але тільки-но я піднявся до гори, як під землею пролунав жахливий вибух, і той тунель, де всі обідали, засипало. Нікого з них не можна врятувати. І старший Джон почав голосно плакати. Я єдиний, хто вижив. Малий Джон так міцно обійняв батька, як ніколи раніше. Мама обійняла їх обох і стала дякувати Господові від усього серця за те, що він привів її чоловіка додому, цілим і неушкодженим. Це реальна історія, яка сталася насправді. Господь був радий вірному свідченню людини, що любила його. Світ дивився на старшого Джона і бачив простого шахтаря. Але Бог дивився на нього і бачив старшого Джона тим, ким він був насправді – сином Небесного Царя.